Добрий день, вельмишановні учасники засідання. Моя доповідь сьогодні буде присвячена метаболічно асоційованій стеатотичній хворобі печінки і підшлункової залози в інтеграції з системними метаболічними порушеннями і особливості діагностики і лікування. Справа в тому, що вісцеральне ожиріння – це основний чинник системних метаболічних порушень, які сприяють розвитку інсулінорезистентності, цукрового діабету другого типу, метаболічно асоційованої стеатотичній хворобі печінки, атерогенній дисліпідемії, артеріальній гіпертензії, запалення. Ектопічне накопичення ліпідів в печінці, м'язах, підшлунковій залозі викликає специфічні фіброзно-запальні реакції, що призводять до різних метаболічних дисфункцій, які збільшують ризик серцево-судинних і несерцево-судинних захворювань. Генетичні фактори, вони сприяють схильності до системних метаболічних порушень. Спадковість десь коливається від сорока до сімдесяти відсотків, і вона саме лежить в основі прогнозування зазначених вище захворювань, особливо в певних етнічних групах. Однак фактори способу життя посилюють генетичний ризик розвитку системних метаболічних порушень. Нещодавно відбувся конгрес Європейського кардіологічного товариства в Мадриді, на якому розглядалось таке питання, як кардіометаболічна тріада, під якою розуміють взаємозв'язок між розвитком атеросклеротичного ураження серцево-судинної системи, нирок, хронічна хвороба нирок, а також цукровий діабет другого типу. І де в центрі знаходиться саме дисфункція жирової тканини, саме адипоцитів, вісцерального жиру, про який ми говоримо, який має повне відношення до певних змін і в ліпідному профілі, бачите, де показана тут печінка, саме зростання тригліцеридів, а також і С-реактивного протеїну, фібриногену на тлі таких прозапальних цитокінів, як фактор некрозу пухлина альфа і інтерлейкін шість при дефіциті відповідно адипонектину один, і залучення відповідно в цей процес і різних компонентів, таких як інсулінорезистентність, утворення бляшок, атеросклероз і таке інше. Але ми розуміємо, що процеси ці є більш обширні. От я хотів вам привести дані учасників європейців, європейців в біобанку Поєднаного, Об'єднаного Королівства.
в якому показано, що такі преморбідні стани, як предіабет, надмірна вага, це стеатоз печінки, артеріальна гіпертензія початкові рівні і дисліпідемія, майже п'ятдесят вісім відсотків цих учасників. Причому часто вони в кореляції, поєднані. І з них, ви бачите, десь дев'ятнадцять відсотків формується цукровий діабет другий тип і е, вісцеральне ожиріння, метаболічно асоційований стеатогепатит, хронічна хвороба нирок, субклінічний атеросклероз. Тому нам зрозуміло, що поняття стеатотичної хвороби печінки на сьогоднішній день в більшій мірі це не є ізольоване поняття, а воно входить в один із каскадів системних метаболічних порушень. Я коментую лише ліву частину цього слайду, тобто метаболічно асоційовану стеатотичну хворобу печінки, яка має стадію стеатозу, стеатогепатиту відповідно. І хотів підкреслити, що природній перебіг метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, як ми бачимо, це від нормальної структури печінки до розвитку стеатозу, приєднання запалення, перетворення, трансформація в стеатогепатит, розвиток раннього фіброзу, тобто стеатогепатит на фіброзній стадії, прециротичній на рівні еф три, еф чотири і навіть циротична стадія. І можливий ризик розвитку гепатоцелюлярної карциноми, позапечінкового раку, особливо шлунково-кишкового тракту, і серцево-судинного ризику. Ми говоримо про те, що в діагностиці метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки наша увага – це пацієнти високого ризику, предіабет, ожиріння, стеатоз печінки і інші фактори, для яких для, наша основна задача – це передбачити розвиток фіброзу печінки. І тут ми повинні застосовувати поки що такий уніфікований тест, ФІБ-тест так званий. ФІБ – це індекс фіброзу печінки, але він включає в себе такі компоненти, як А Л Т, А С Т, вік, рівень тромбоцитів. Це існують в інтернеті цілий каскад калькуляторів, формули, відповідно, там вже введені для облегшення розрахунків. І якщо такі показники не перевищують один і три десятих, це низький ризик фіброзу печінки в таких пацієнтів. Якщо ж він десь в рамках більше, ніж один і три, але менше два шістдесят сім, це проміжний, ну і два шістдесят сім і більше – це високий ризик фіброзу печінки.
І, безумовно, таких пацієнтів з проміжним і високим ризиком фіброзу нам необхідно проводити еластографію транзієнтну печінки для визначення F-показника, тобто ступеню фіброзу, який буде відповідати від нуля або еф один, еф два, еф три, чотири. еф два і більше – це високий ризик, відповідно, розвитку прогресування фіброзу і навіть розвитку в майбутньому цирозу печінки. І я хотів підкреслити, колеги, що є певна фенотипічна гетерогенність цієї хвороби. Нещодавно був опублікований інтересний кластерний аналіз, який виявив принаймні два фенотипи метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки з подібними печінковими змінами, але різними патогенними механізмами і клінічними траєкторіями. Один фенотип є системним і підвищує ризик навіть атеросклеротичного ураження серцево-судинної системи, розвитку серцевої недостатності, хронічної хвороби нирок, те, що вмонтується от якраз у ту тріаду, про яку я почав говорити на початку. А інший фенотип специфічний для печінки і не асоціюється саме з ураженням серцево-судинної системи і нирок. Це дослідження, кластерний аналіз, він повинен бути підтверджений і в природі знаходженням такої категорії пацієнтів. Тому цей напрямок інтенсивно на сьогоднішній день вивчається. Що стосується так мазками підходів до лікування метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, то, безумовно, на етапі стеатозу це перш за все немедикаментозні підходи. Це дієтотерапія, це фізична активність, відповідно, нормалізація ваги пацієнта, ну і корекція всіх керованих факторів ризику, який має наш пацієнт. Але на етапі стеатогепатиту, особливо із, в тому числі, <clears throat> коли є загроза вже і еф один, еф два фіброз виникає, тут треба говорити про підходи до медикаментозної терапії. І от в цьому плані я хотів нагадати, що нещодавно така вісточка прийшла, що ресметіром є такий препарат в Сполучених Штатах, він створений, є одним із перших препаратів для метаболічно асоційованого стеатогепатиту цільової терапії з гістологічною ефективністю при стеатогепатиті і фіброзі. Але він в Європі ще вивчається, в Україні він зовсім не зареєстрований, тому ця ячейка для нас не поширюється. Жодної Таргетної фармакотерапії в даний час не може бути рекомендована на стадії цирозу. Вітамін І не можна рекомендувати як, як саму цільову терапію. Піоглітазон безпечний для використання в дорослих з нециротичним стеатогепатитом, метаболічно асоційованим. Обетихолєва кислота припинені ці програми. Омега три поліненасичені жирні кислоти не покращують гістологічний змін. Що стосується прийому статинів, вони зменшують ризик метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки загалом і стеатогепатиту і фіброзу, а також ризик печінкової декомпенсації, смертності, гепатоцелюлярної карциноми у осіб з цирозом. І що стосується урсодезоксихолівої кислоти, то в цьому документі минулого року саме коментується як широке, як препарат, який має широку гепатопротекторну дію, яка включає антиоксидантні, імуномодулюючі, антиапоптотичні властивості. В літературі наводять нам три великі плацебо-контрольовані дослідження при метаболічно асоційованому стеатогепатиті за допомогою урсодезоксихолівої кислоти. Два із них були відповідно контроль біопсіями і показано позитивні гістологічні кінцеві точки. Вивчається синтетичне похід, похідне урсодезоксихолівої кислоти, так звана норохолєва кислота. Але, незважаючи на відсутність чіткого стандарту лікування метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, засновано на великих доказах, все ж існують обґрунтовані рекомендації, які дозволяють на практиці досягти ефективних результатів. Зокрема, успішно використовується адеметіонін, есенціальні фосфоліпіди, піоглітазон, урсодезоксихолєва кислота, пре- і пробіотики. Я сьогодні нашу розмову в цій частині присвячую урсодезоксихолєвій кислоті. Вона теж має і системні прояви, але хотів підкреслити присутній і літолітичний, антифібротичний, гіпохолестеринемічний ефект, холеретичний, антихолестатичний, антиапоптотичний, цитопротекторний, метаболічний, особливо в тому числі тенденція зменшення рівня глюкованого гемоглобіна, рівня глікемії, рівня інсулінемії на тлі гіперінсулінемії, да, інсулінорезистентності і збільшення рівня глюкагоноподібного пептиду один.
І протипухлинні механізми дії. Тому е, ми на кафедрі широко використовуємо корилів препарат компанії «Кусум». Тут на цій схемі показані порівняння з адеметіоніном, есенціальними фосфоліпідами, силімаріном. Це ні в якій мірі не говорить, що призначайте лише урсодезоксихоліву кислоту. Всі препарати мають апробовані і мають гарні результати, і навіть комбіновані можливі підходи до застосування. Але все ж таки за переліком цих ефектів, і печінкових, і позапечінкових, я їх показав на цій схемі, які говорять за ефективність урсодезоксихолівої кислоти. І в якості отакого якраз риси я хотів підкреслити, що урсодезоксихолєва кислота, вона може бути при, мас призначена широко, особливо з різними варіантами коморбідності, починаючи навіть зі стадії стеатозу, але роблю акцент, якщо необхідно. У Д К Х може бути застосована в тому числі на стадії і стеатогепатиту, поєднані з іншими дифузними хворобами печінки. Призначається під час схуднення на тлі МАС для попередження жовчно-кам'яної хвороби. Якщо ізольована жовчно-кам'яна хвороба, то лише на стадії сладжу. Урсодезоксихолєва кислота знижує ризик трансформації в цироз, серцево-судинні ризики і на доказовій це основі. І плюс до того сприяє покращенню гістологічної картини. І призначаємо зазвичай тринадцять-п'ятнадцять міліграмів на кілограм маси тіла і десь протягом циклами до шести місяців, іноді три місяці, потім після перерви повторюємо, шість місяців, можливо, навіть до року. І це визначаємо вже з вами індивідуально. А тепер я хотів нагадати, що в минулому році був проведений так об'єднаний всеукраїнський, вибачте, європейський об'єднаний панкре... клуб панкреатологів, на якому було підкреслено, що метааналіз нещодавній показав, що так звана неалкогольна жирова хвороба підшлункової залози ми сьогодні можемо трансформувати в поняття метаболічно асоційованої хвороби, стеатотичної хвороби підшлункової залози. І який між ними взаємозв'язок? З одного боку, це є докази незалежності факторів стеатозу підшлункової залози і накопичення значної кількості жирів, жиру в її паренхіми. З іншого боку, майже Асоціація в два з половиною рази збільшується при наявності метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби підшлункової залози з метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки. І продовжує обговорюватись клінічна значимість цього, чи стеатоз підшлункової залози – це простий наслідок порушення метаболічних процесів, і чи можна його ігнорувати в клінічній практиці, чи ліпоматоз підшлункової залози має суттєве клінічне значення. Особлива увага приділяється трьом питанням. Здатність метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби підшлункової залози провокувати розвиток гострого панкреатиту, зовнішньосекреторної недостатності підшлункової залози і раку підшлункової залози. Ось я на цьому слайді вам показую результати дослідження еспресо, де пацієнти з метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки мали високий ризик розвитку, як бачите на цій схемі, гострого небіліарного панкреатиту, хронічного панкреатиту, раку підшлункової залози і навіть смертності від патології підшлункової залози. І передбачається, що таким зв'язуючим звеном може, може бути гіпертригліцеридемія, біліарні ураження відповідно, і гіперкальціємія, генетична основа, ятрогенні фактори, які, бачите, призводять до незворотньої стадії після стеатозу підшлункової залози до її прогресування до хронічного панкреатиту. Тому виникає питання, чи які, якщо стеатоз підшлункової залози, як його коригувати, як підходити до його лікування? Це, якщо дуже виражена гіпертригліцеридемія, на яку статини менше працюють, і навіть урсодезоксихолєва кислота менше вплив здійснює, застосовувати фенофібрат в складі зі статином, омега три, насичені жирні кислоти, ікосапент етилу, еферентні навіть методи лікування. Але, перш за все, наша задача, чи є ознаки екскреторної недостатності підшлункової залози. І якщо такі симптоми є, то треба проводити панкреатичну ферментно-замісну терапію. І такими ознаками, бачите, вони включають стеаторею, об'ємний неприємний запах стільця, діарею, метеоризм, дискомфорт в животі і втрату ваги.
І причому е, така ознака, як стеаторея, до сімдесяти відсотків зустрічається і до ста відсотків метеоризм. І тоді, коли в анамнезі є якісь втручання на підшлунковій залозі, або вже була діагностована там чи жовчна кам'яна хвороба, чи якась інша патологія, то, безумовно, допуск до клінічного передбачення, що це екзокринна недостатність. Підтверджую дуже часто визначення в стільці, такий неінвазивний тест, як визначення фекальної еластази один. Ну і, відповідно, в минулому році був прийнятий е, теж на цій е, об'єднаній Європейському панкреатичному клубі е, такі рекомендації з діагностики лікування зовнішньосекреторної недостатності підшлункової залози. І треба лікувати, бачите, тут відповідь на це питання. І що препарати ферментів підшлункової залози, зокрема панкреатин, рекомендовані препарати першої лінії для її корекції. І панкреатин в формі дрібних гранул, вкритих кишково-розчинною оболонкою, є найкращим препаратом для лікування панкре-, панкреатину, препаратами панкреатину. І найчастіше використовують препарати свинячого походження. І про це пацієнтів треба попереджувати. І різні препарати панкреатичних ферментно-замісної терапії, вони відрізняються за вмістом ліпази, амілази, протеази, і вони маркуються відповідно до ліпазної активності. Вони повинні добре змішуватися з хімусом, протистояти інактивації шлунковим соком, виводитися зі шлунка разом з поживними речовинами, швидко вивільняти ферменти в проксимальному відділі тонкої кишки. Розмір частинок і розподіл за розміром гранул ферментних препаратів мають вплив на їх клінічну ефективність. Тому частинки розміром менше двох міліметрів можуть сприяти кращому диспергуванню, одночасному випорожненню з хімусом із шлунка в дванадцятипалу кишку. І важливо, що ферментні препарати чутливі до рівня пе аш, які мають захисну оболонку кислотну стійку кишкову розчину, яка руйнується в дванадцятипалій кишці вже при пе аш, яка п'ять з половиною і більше. І це пригні-, фармакологічне пригнічення секреції шлункової кислоти необхідно для уникнення кислотоопосередкованої інактив-, інактивації ферментів при застосуванні їх без оболонки.
Ну і робимо знову наголос свиняче походження. Тому якщо це вегани, вегетаріанці або якісь релігійні міркування, пацієнтів треба про це попереджувати. Але ж не свинячого походження, не тваринного походження панкреатин, на превеликий жаль, не підтвердив своєї діяльності на сьогоднішній день. Ну і хотів підкреслити, колеги, що дози, рандомізовані дослідження доводять, що дози мінімальні сорок-п'ятдесят тисяч одиниць ліпази під час основних прийомів їжі, половина з них двадцять-двадцять п'ять відсотків під час перекусів, показали свою ефективність у дорослих пацієнтів. І деякі рекомендації пропонують починати з меншої дози двадцять п'ять-сорок тисяч на прийом їжі, однак доказів щодо до менших доз недостатньо. Ну і повідомлялося, що вища стартова доза є ефективною у пацієнтів з тяжкою екзокринною недостатністю панкреас, таких як ті, які перенесли панкреатодуоденектомію. Ну і хотів підкреслити, що під час їжі і перекусів от було проведено такі три схеми лікування. Призначення панкреатичних ферментів безпосередньо перед їжею, друга схема відразу після їжі, і третя схема розподілялася разом з їжею. Так от найвищий результат шістдесят три відсотки досягання нормалізації перетравлення жирів була досягнута саме на останній схемі. Тому на сьогоднішній день ми говоримо про те, що треба використовувати ці препарати протягом їжі, не перед, не після, а пі-, пі-, і навіть після, під час перекусів. Ну і які ж ознаки клінічної ефективності? Це покращення симптомів, ознак екзокринної недостатності підшлункової залози, в тому числі трофологічного стану пацієнта, ну і дефіцит поживних речовин, зменшення стеатореї і таке інше. І навіть частковий ефект буде давати позитивний результат. Я хочу зупинитися, колеги, на препараті Фірулін компанії Кусум. Це поліферментний препарат, який є в капсулах з гастрорезистентними гранулами. Він містить панкреатин тваринного походження і висока ліпофільна активність, амілолітична і протеолітична, ліпази десять тисяч, амілази вісім тисяч і шістсот, чи скільки, ну, да, шістсот одиниць протеази. Це препарат фармацевтично еквівалентний оригінальному панкреатину, тому він внесений в класифікації, значиться, лікарських засобів. І під, якраз йому властиві ці вимоги, про які ми вище говорили. Тобто він має тваринне походження, добре змішується з хімусом, він захищений від дії шлункового соку гастрорезистентною оболонкою першою, активація відбувається в дванадцятипалій кишці, там, тобто в місці, де треба, і розміри частинок менше двох міліметрів. І препарат, який має дуже широку апробацію і, відповідно, відповідає якості препаратів на міжнародному рівні. Таким чином, колеги, ми сьогодні коротко зупинилися на підходах до лікування стеатотичної хвороби е- печінки метаболічно асоційованої з метаболічно асоційованою хворобою підшлункової залози. Е- На все добре. Аналізуємо і в подальшому в своїй практиці втілюємо в життя сучасні наробки. І до перемоги, колеги. До побачення.